Вітаю всіх шанувальників змішаних єдиноборств. Поговоримо про останні події, що трапилось, що відбулося. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Розпочнемо з результатів UFC Fight Night 262, де Рідер проти Алена. Дрю Добер переміг Кайла Приполика технічним нокаутом. Кайл Нельсон переміг Мета Фриволу одноголосним рішенням суддів. Шарль Джорден переміг Дейві Гранта задушливим прийомом. Манон Фіора перемогла Жасмін Ясудавічус технічним нокаутом. Айман Захабі переміг Марлона Веру роздільним рішенням суддів. Майкл Мелот переміг Кевіна Холланда також одноголосним рішенням суддів. Ну і вишенька на торті: Брендон Аллен переміг Реньє де Рідера технічним нокаутом. Зупинка кутовим. Ну ось це можемо обговорити. Я не скажу, що дуже здивований, більше розчарований. Де Рідер такий собі боєць, але це моя думка. Я не вважаю, що він переміг Роба. Так, перемогу віддали судді, бо Реньє обіймав Роберта постійно. За це й отримав перемогу. А от як він пройшов Бо Нікола, тепер мені здається, це просто lucky punch з коліна, який пробив Бо. Ну і от Брендон Аллен витер підлогу Реньє. Може, це і не його день був, але я й до цього мав сумніви з приводу Реньє де Рідера. Алена я теж не вважаю загрозою для камшота, тому поки що претендентів взагалі не бачу. Хамзат Чімаєв розкритикував Реньє де Рідера за поразку. Цей лайновий тип здався. Зрозуміла реакція, навіть і обговорювати нічого. Хіба де Рідер відповів Хамзату, опублікував його фотки, коли він хворів, і написав, щоб той заткнувся, і назвав його пацюком. А от Брендон Аллен відразу викликав Хамзата Чимаєва. Я монстр іншого рівня, коли маю правильний настрій і готовність. Я найкращий у світі. Хамзат Чімаєв, тобі потрібен гарний греплер. Хочеш молодого і голодного суперника? Погнали! Якщо ні, Дрікус Дюплесі, де ти? Давно хочу побитися з тобою. Якщо і ні, тоді Шон Стрікленд. Час реваншу. Нагадаю, що у 20-му році Стрікленд переміг технічним нокаутом. Ну, Аллену треба так, ще бій, щоб мати якусь можливість виходити на чемпа. Бій з Дюплесі цілком можливо. Та навіть із Стріклендом реванш теж був би непоганим. Кевін Холланд після поразки звернувся до фанатів. Без сумнівів, ми облажалися. Ніколи більше не ставте на мене, написав у соцмережах боєць. Мені здається, у Холланда стратегія одна. Повезе, то повезе, ні, то ні. І цього разу не повезло. Людина чисто майнить кеш. СерійнийВбивця чи божевільна конспірологічна історія. Під час виходу Брендона Аллена на бій один із фанатів показав у камеру телефон із фотолюдиною, схожою на заручника.
Далі історія обросла дивними теоріями. У мережі припустили, що це міг бути маньяк, який грається із поліцією, як відомий серійний вбивця Зодіак. Чоловік був у масці Лучадора, мексиканський реслінг, що тепер ускладняє його розшук. Зодіак так і ніколи не був спійманим, а єдиним підозрюваним, якого називали офіційно, був Артур Лі Аллен. І це виглядає символічно під час виходу Брендона Аллена. Поки що поліція шукає людину, яка саме показувала це фото. Більшість вважає, що це просто відеодзвінок з хворим родичем чи другом, але поліція вже почала розслідування. Що думаєте ви? Діліться вашими думками у коментарях. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Ентоні Ернандес відповів на виклик Шона Стрікленда. Шон сміливий, він божевільний, постійно несе якусь маячню. Якщо хоче битися зі мною, то будь ласка, мені все одно, але я хочу поєдинку з Дюплесі, бо він виведе мене до титулу. У будь-якому випадку, обидва бої наближать мене до чемпіонства. Згоден, Ернандес – це боєць, яким цікавляться всі. Ось його бій з Чимаєвим я точно би глянув, і було б все супер, якби він не отримав травму і не знявся з поєдинку проти Де Ріддера. А тепер треба ще один чи два бої. Генрі Сехудо розповів про майбутній бій проти Пейтона Телбота. Стара школа проти нової. Я битимуся із хлопцем, який колись приходив до мене вчитися. Пейтон справжній зомбі. Постійно йде вперед, тисне. UFC хочуть його просунути. І це хороший поєдинок. Він небезпечний боєць. Так, та ще й молодий, і сила в руках в нього є. Це точно буде цікавий бій. Також Сехудо оцінив шанси Петра Яна у реванші з Мерабом Двалішвілі, який пройде 7 грудня на UFC 323. Єдиний шанс Петра – це нокаут. Мераб має фантастичну витривалість. Яну потрібно одразу йти вперед, бо в боротьбі він поступається. У партері він не становить загрози, і це дозволить Мерабу нав'язувати свій стиль. Так, і у всіх є єдиний шанс – це нокаут. Але Мераб прогресує і точно не дурніє. Не думаю, що він з Петром буде лізти в зарубу, хоча якісь намагання будуть, ми це вже бачили з Корі. Думаю, він буде пробувати нокаутувати Яна. Якщо це вийде, то це буде супер вибухово. Макс Холловей відповів на виклик Джина Сільви. Я проти Макса Холловея за титул BMF у Білому домі. Це був би бій мрії, написав Сільва в X. Макс відповів. Він що, наркотики курить? Святе лайно, хіба він не бачив, що з ним зробив Дієго Лопес? Він просто тролить, хоче отримати по голові? Без питань. Але ми не сприймаємо це серйозно. Залишайся зі струсом, бро. А що, це теж був би цікавий бій. Як вам, друзі? Діліться вашими думками у коментарях. Хотіли б такий бій?
Чарльз Олівейра став чемпіоном із кінних перегонів в Аргентині. Через тиждень після перемоги над Матеушем Гамротом у Бразилії Олівейра виграв національний гран-прі в Аргентині. Я здійснив ще одну мрію – перемогу в такому великому турнірі. Дякую всім, хто в мене вірить. Молодець, Чарльз, знову у сідлі, можна тільки так сказати. Дуже радий за нього. Джо Роган хоче побачити бій Джона Джонса з Алексом Перейрою. Поєдинок Джона Джонса і Алекса Перейри став би найвеличезнішим в історії. Це зустріч найкращого бійця всіх часів і, можливо, найнебезпечнішого ударника в історії. Ну, чесно, мені не дуже цікавий цей бій, але, скоріш за все, саме його ми і побачимо в Білому домі, а там ще й буде Конор з Чендлером. Том Аспінал про чемпіонський пояс UFC. Я завжди тренуюся, але приємно мати мету суперника. Хочу бути чемпіоном, який часто виходить у клітку і б'ється з найкращими і з найсильнішими. Не хочу бути тим, хто робить великі паузи між боями. Я готовий це зміцнити, бути активним чемпіоном і битися з найкращими. Том, звичайно, красунчик. Побачимо, як він захистить свій титул. До речі, друзі, Сіріл, думаю, не буде так, як завжди виглядати. Це буде краща його версія. Також вже цими вихідними відбудеться турнір UFC 321. Тому залітайте до нашого телеграм-каналу, там в день турніру ви знайдете посилання на пряму трансляцію, а main card з українськими коментаторами. І це все в зручний для нас з вами час. Приєднуйся і будемо разом насолоджуватися боями. Посилання знайдеш в описі під відео. Друзі, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMAвДеталях, обійняв та підняв. Скоро почуємось.